Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небокрай. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Завжди!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітне.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо.
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, де спів солов'я, білий Та сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вітер, спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вітер, спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Дощ іде у місті і перехожі відкривають парасольки, так не схожі. Між собою парасольки різнокольорові, і червоні, сині, і пурпурові. Кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. І під цим дощем спішать швиденько, б'ють по парасолькам крапельки маленькі, крапельки веселі стукають в вікно. Хочу, щоб пустила я їх у тепло. Кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап-кап. Крапельки веселі стукають в вікно. Хочу, щоб пустила я їх у тепло. А дощ все сильніше, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, крапельки бринять, і струмками по асфальту весело біжать. Кап-кап-кап-кап, а дощ все сильніше. Кап-кап-кап-кап, все швидше і швидше. Кап-кап-кап-кап, кап-кап-кап-кап, кап-кап.
Я учень гімназії перед лицем товаришів, учителів, батьків. Клянусь! Клянусь! Добре вчитись та постійно працювати над розвитком та збагаченням свого інтелекту. Клянусь! Клянусь! Виховувати силу волі, працьовитість та відповідальність. Клянусь! Клянусь! Бути принциповим та відвертим та дбати про відродження загальнолюдських цінностей. Клянусь! Клянусь! Служити своєму народові та всі набуті в гімназії знання віддавати для процвітання незалежної України. Клянусь!
Клянусь! Клянусь! Клянусь!
Прапор науки високо несім, друзі, знання хай вогонь не згаса, в нім наша сила й краса.
Мить на чистім аркуші намистом лягають перші рядки. Сьогодні став я гімназистом.
Життя гімназистів мінливе, вирує у світлій оселі, воно й тривожне, й щасливе, у світ відчиняє нам двері.
Гімназія — це дім, де надія живе, де вколо зерно проростає, тут руки надійно тримають тебе, тут учитель тебе зустрічає.
Нас ніщо не зможе зупинити, кличуть нас незвідані світи. Ми хочемо відкриття зробити, щось нове в науці віднайти.
До знань і співпраці, до миру йдемо, щоб прапор країни підняти високо. І щоб Україна сильніша була, нам дуже потрібні відмінні знання.
Сьогодні надзвичайний день, вступаючи до братства гімназистів, ми клятви мовили слова нести розумне, добре, вічне.
Сонячна мрія блакитне, небо високе блакитне, знову одягнула калина пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, золотом хвиля пшениця, все це моя батьківщина, все українська земля. Україна моя, це Солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі.
На максимум.
Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могила, небо волошка зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України щастям земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, оберег святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі.
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, найкраща у світі. Україна, ти найкраща у світі.
Учень гімназії Мельничук Олексій за зайняте перше місце у чемпіонаті міста з легкої атлетики за програмою міської спартакіади «Нововолинськ спортивний 2014». Біг 200 метрів з результатом 25,6 секунди. Крім цього, він нагороджується за зайняте перше місце у чемпіонаті міста з тієї ж легкої атлетики, біг 400 метрів. Крім цього, він нагороджується як переможець обласного конкурсу змагання з радіоелектронного конструювання, присвячено року дитячої творчості. За перемогу міського конкурсу науково-дослідницьких робіт «Моя батьківщина Україна». І також нагороджується вона за перемогу в другому етапі Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна» за роботу «Слово про земляка».
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з колін. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе донестями. Небо весняна тепла злива, стикай сльозами по сні, мої думки.